Мистецтво жити. Таку назву має виставковий проєкт, який представлений наразі в Національному музеї Тараса Шевченка у Києві. Важливо, що ця виставка триває до двадцять сьомого квітня, тому поспішайте встигнути побачити роботи тридцяти семи українських митців з усієї країни. Особливістю цього проєкту є те, що роботи митців створені після початку повномасштабного вторгнення, тому організатори називають подію таким собі зрізом того, чим живе сучасне українське мистецтво. Організатором виставки є платформа Subjektiv Art, яка прагне зробити мистецтво доступним для широкого загалу. Мета цієї події – показати, як українські художники переживають і осмислюють події війни. Серед представлених митців ви побачите роботи Данила Шуліпи, Анни Кострицької, Андрія Підлісного, Максима Мазура, Інни Харчук та інших. І ще важливий момент – всі роботи, представлені на цій виставці, можна придбати. І бонус для тих, хто додивився це відео до кінця, показую роботу Катерини Білокур, яку теж можна зараз побачити в Національному музеї Тараса Шевченка.